Доброго дня, шановна громада. Тиждень тому група депутатів на чолі з керівником партії БЮТ в Кременчуцькому районі вирішила попити чайку. Вони по хаткам збиралися, в итоге знайшли місце, де це зробити, на території, звичайно, і по вказівці пана Малецького, в підвалі ГДК. Що вони не змогли провести сесію, як вони її називають, назвавши це зібранням, в черговий раз порушивши чинне законодавство. І от чому так відбувається? Я сам себе питаю, що в них не так, що не виходить. А чому так не виходить? Я от сам так прийшов до того, тому що партія «За майбутнє», не всі депутати, а їх очільники, вони, знаєте, от вони не вміють працювати в рамках чинного законодавства. В мене як юриста питають депутати: "Дмитро, що це таке?" Я проаналізував, зібрав своїх колег-адвокатів, зібрав юристів. Ну це не до юристів, це вже до психіатра, вибачте. Тому що якщо ви хочете зібрати сесію, просто прийдіть, реальні підписи надайте і збирайте. Я її вже 3 роки намагаюся зібрати. Розумієте? В мене питають, яке ставлення депутатів до мене. Да вони мене реально поважають. Якби вони мене не поважали, вони б мене давно вже зняли. Розумієте? Зараз, коли вони це не змогли зняти тиждень тому, вони вже посади роздають в комунальних закладах міста Кременчук. Все всі знають. Алексеевич, ми все знаємо. Ось, дивіться, комунальні посади роздають депутатам, щоб вони приходили на сесію, голосували проти Колотієвського. Да депутати не хочуть брати участь в цьому безпреділі, який ви влаштовуєте. 3,5 роки. Більше 10 разів ми намагалися зібратися. Група депутатів, та, яка зараз це робить, не ходила на сесію. Плили, плили і на березі, вибачте, всралися. По-іншому я це сказати не можу. Тому що, якщо ви вже, ну, знаєте, ви перейшли межу, шановні колеги, ватажки тих депутатів, котрих ви заставляєте це робити. Розумієте? Перейшли всю межу. От вчора, до речі, читаю газету, а там пишуть, як один з, ну, піар-менеджерів мінусує опонентів. У них, от, знаєте, мінусувати опоненти – це не лише 25 мільйонів в рік витрачати на свою газету чи телебачення своє комунальне. У них мінусувати – це залазити, вибачте мене, ви знаєте куди. Отак вони працюють. І це все стає. Я завжди людям кажу: по-перше, не крадіть, по-друге, не брешіть. Воно все вилазить. Весна прийде, вона вже скоро. Воно все на весну виходить, розумієте?